Зимова небезпека. Бурульки. Через перепади температури на дахах і деревах утворюються бурульки, які можуть серйозно травмувати перехожих. Тож звичайна прогулянка перетворюється на справжній квест. Як пройти так, щоб оминути загрози? Дивіться, чи є бурульки там, де ви йдете. Вибирайте найбільш безпечний маршрут. Проходячи повз високі дерева, дивіться, чи немає загрози падіння снігу. Не заходьте за огороджувальні стрічки поблизу будівель і дерев. Не ходіть під балконами та навісами, тримайтеся на відстані 3-5 метрів від будинків. Зимова небезпека. Обережно, ожеледиця. Ходіть повільно маленькими кроками. Чому? Це зменшить ймовірність падіння. Вибирайте взуття з високими протекторами підошви, що утворюють різноспрямований малюнок. Чому? Таке взуття найкраще підходить для пересування в ожеледицю. Для ходіння по льоду зовсім не підходить взуття з гладенькими пластиковими чи шкіряними підошвами. Виймайте руки з кишень, коли слизько. Чому? Це допоможе втримувати рівновагу. У разі втрати рівноваги швидко присядьте. Чому? Це збільшить шанси втриматися на ногах або впасти з мінімальною шкодою для здоров'я. Бережіть себе.